Як реагувати на хамство? Потрібно зрозуміти золоту істину. Найчастіше, коли з вами хамовито розмовляють, то проблема не у вас. Зазвичай справжня проблема прихована в людині, яка дозволяє собі таку зверхність, грубість та непристойність. У більшості випадків таку людину щось мучить усередині, наприклад, гнів, заздрість. А іноді може бути ще простіше. Їй просто болить зуб, або був поганий день, або вона втомилась і засмучена через абсолютно інших людей. Якщо це важлива та рідна для вас людина і ви бачите, що їй погано, то спробуйте пошкодувати, вислухати, можливо, щось порадити. Тоді ви залишитеся спокійним і допоможете другу. Якщо ж від вас домагаються якоїсь реакції і ви бачите занадто велике емоційне напруження, скажіть спокійно та твердо, що поки ця людина не прийде в адекватний стан і не заспокоїться, ви не готові з нею спілкуватися далі. Звісно, бувають люди-маніпулятори, задираки, можливо, ведуть себе так погано, щоб повихвалятися своєю зверхністю та силою перед іншими присутніми. То тут варто вчиняти мудро і залежить, чи є в її мотиві бажання застосувати до вас грубість. Якщо це порожні балачки, то дозвольте людині виконати всю її роль в цьому театрі, а потім скажіть щось абсолютно нелогічне та неочікуване. Наприклад, вислухавши його емоційну репліку, повідомте щось на кшталт «А знаєте, у дуба біле коріння» або «Як обіцяю, до вечора буде дощ». І поки ця людина розбере, що це було, ви можете спокійно відійти. Також можна просто сказати про брак часу, зайнятість і висловити відсутність інтересу до таких розмов. Усього вам доброго, до побачення. Головне триматись впевнено і усім своїм виглядом вдати заклопотаного іншими справами. А буває так, що від вас, співрозмовнику, нічого не потрібно, адже він насправді просто самомилується. У такому випадку сміливо говорите «Вибачте, мені це не цікаво» і жодним чином не реагуєте на його подальші дії. Найрадикальніший вихід, коли добрим словом заспокоїти людину не виходить, необхідно повідомити, що ви телефонуєте 102 та звернетеся до поліції, адже хуліганство карається законом, тому варто знати свої права та бути твердим у своїх намірах.